Тієї ночі втік був сон від царя, і він сказав принести книгу пам'яток, хроніки, і вони читалися перед обличчям царським. І знайдене було написане, що Мордехай доніс на Бігдана та Тереша, двох царських евнухів, з осторожів порога, що задумували були простягнути руку на царя Ахашвероша. І сказав цар, яка честь та гідність зроблена Мордехаєві за це. І сказали цареві отроки, що прислуговували йому, нічого йому не зроблено. І спитав цар, хто на подвір'ї? А Гаман прийшов на зовнішнє подвір'я царського дому, щоб сказати цареві повісити Мордехая на тій шибениці, яку приготовив для нього. І сказали отроки царя до нього, ось Гаман стоїть на подвір'ї. І сказав цар, нехай увійде. І Гаман увійшов, а цар йому сказав, що зробити з чоловіком, якому цар хоче чести. І подумав Гаман у серці своїм, кому ж цар зажадає вчинити честь більше, як мені. І відповів Гаман цареві, тому чоловікові, якому цар жадає чести. Нехай принесуть цареву одежу, яку цар зодягав, та коня, що цар їздив на ньому, і щоб була дана царська корона на його голову. І дати цю одежу та цього коня на руку котрогось із старших князів царевих. І нехай зодягнуть того чоловіка, якому цар жадає чести, і нехай возять його на коні на міській площі, і нехай кличуть перед ним, так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І сказав цар до Гамана, поспіши, візьми одежу та коня, як казав ти, і зроби так юдеєві Мордехаєві, що сидить у царській брамі. Не пропусти нічого зо всього, що ти говорив. І взяв Гаман одежу та коня, і зодягнув Мордехая, і возив його на міській площі, і кричав перед ним, так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І вернувся Мордехай до царської брами, а Гаман поспішив додому свого сумний та закривши голову. І розповів Гаман жінці своїй Зереші та всім приятелям своїм усе, що спіткало його. І сказали йому мудреці його та жінка його Зереш, якщо з юдейського насіння Мордехай, перед яким зачав ти падати, то не переможеш його, бо дійсно впадеш перед ним. Ще вони говорили з ним, а евнухи царські прибули й поспішили відвести Гамана на гостину, яку зробила Естер.